Добрий день, глядачі Ютуба. тридцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік і обробіток ґрунту.
Оголошення електромережі. За словами енергетиків, експлуатацію йдеться
Так, покажу, що я роблю. Ну, це не наш агрегат.
Армія
Це нам дали попробувати.
партнерів
Такий ось агрегат, називається глибокорозпушувач.
бригада
Е, вирішили попробувати, чи потрібен він взагалі в господарстві, чи купляти, чи не викидати гроші.
це
Ну, в принципі, зараз іде десь на глибину тридцять сантиметрів.
Бригада.
В принципі, в трактора такі ось показники.
Інформація
шість кілометрів, звичайно, туго йде, смикає, дьоргає його, ну, але ж е, на вулиці, в принципі, можна показати, що робиться.
Київ чотири гривні. Сьогодні у Дніпрі та області.
Так, такий ось агрегат. Дякую людині, яка дала його на пробу, щоб зрозуміти, чи він нам потрібен. Так, ну все наче нормально. Е, так, із одного, що це агрегат А Г Ч, а ні, А Г Р один і сім, це восходовський промінь, чи ес ем те Єрки е, промінь, в общем. Е, так, е, тут він взагалі п'ятилаповий, один і сім, ну тут центральна лапа знята, він на чотири лапи. Ну, в принципі, е, робить то доволі таки непогано, але ми не звикли до такого. Не звикли чому? Тому що оборотний плуг із е, передплужниками ми звикли до повністю чорного. Ось можемо бачити, які, які брили виламує. Ось. Е, зверху волога є, в принципі, трактор йде так в нагрузку, прогрібається. Ну, попробуємо, у нас ще за посадкою є тут ділянка, попробуємо, як воно буде. В принципі, в принципі, віч така, що цей трактор відчуває, що щось за ним є. Ось можемо бачити. Є отой коток, ну, в цьому году цей коток до одного міста. В принципі, оце так. Ну, це по сої в нас, тому що тут саме ближче спробувати. То, в принципі, оце так. Так, ну що ж, будемо пробувати і вирішувати, чи потрібен він, чи не потрібен. А ви напишіть у коментарях, що ви як в цьому році обробляєте свою землю, так як у нас, ну, у нас це, земля забетонована. Тобто в нас немає дощів, волога тільки сім сантиметрів зверху, далі все сухо. Так, оце в принципі так. Що ж, підписуємось на канал, ставимо подобайки і все буде Україна.